Скажіть, будь ласка, скільки років ви в команді «Батьківщина» і чим ви можете пишатись на сьогоднішній день як член цієї партії?
Е, Ну, е, в партії я з дві тисячі восьмого року, з грудня місяця, власне, давно хотіла бути в партії, е, різні шляхи скак-, е, шукала. Але дві-, чому прийшла саме в дві тисячі восьмому році? Ну, побачила, що потрібна підтримка Юлії Тимошенко. От, власне, після Помаранчевої революції побачила такі от, ну, якби, е, напосідання на неї. І вже завжди я імпонувала їй. І вирішила в грудні все ж таки прийти в партію для того, щоб її підтримати, щоб наших членів було багато. Е, Чому імпонує саме вона? Тому що жінка, тому що активна, тому що я знаю, що там, де є править жінка, там лад, що в сім'ї, що в державі. Е, Я знаю, що вона дуже толерантна, вона прислухається до інших думок, тому що є, е, наприклад, політики, які взагалі вважають, що є дві, е, дві думки, моя і неправильна. Ну і бачу, що майбутнє все ж таки за партією. Чому? Тому що партія потужна, йде вперед, що б не сталося. Велика дуже підтримка від народу. Хто б там що не говорив, а народ дуже підтримує Юлію Тимошенко, особливо сільські жителі. Вони розуміють, вона живе нашими проблемами, і це все, що вона, е, говорить, що вона впроваджує, це відголосок того, що вона спілкується з простими людьми.